Після оформлення замовлення на сонячну електростанцію ми одразу створюємо заявку на монтаж. Наша команда проводить підготовчі роботи, оцінює дах, обирає найкраще розміщення панелей з урахуванням ваших побажань та особливостей місцевості. Це важливий етап, що забезпечує ефективну роботу системи в майбутньому. Монтажна бригада приступає до встановлення СЕС. Усі роботи виконуються швидко, акуратно і з урахуванням техніки безпеки. Ми дотримуємось погодженого плану, адаптуючи його до реальних умов на місці. Паралельно перевіряється обладнання, проводка та кути нахилу для досягнення максимальної продуктивності. Робота завершена. Сонячні панелі на місці, система підключена та готова до експлуатації. Ви отримуєте стабільне джерело енергії, незалежність від відключень та значну економію. І все це без зайвих затримок і з якісним результатом. Працюємо по місту Первомайськ, а також на півдні та в центрі України.